Ви знаєте, чому в мене тато такий? Нічого не боїться, веселий, простий. Він сильний і добрий, вірний завжди, сім'ю захищає від горя і біди. Причин є багато, та вірна одна, бо тато всі приклади брав від Творця. І він з усіх сил любить нашу сім'ю, бо так полюбив Ісус церкву свою.
Вже промінчик перший сонця подарує день новий у світ. У молитві складаю долоні за татуся, Боже, дякую тобі.
Про тата заспівати хочу я, хай пісенька весела звучить моя, хай Бог благословляє все життя найкращого у світі татуся.
День цей літній найгарніший, бо сьогодні свято татуся. Я до нього притулюсь міцніше і прославлю небесного Творця.
Про тата заспівати хочу я, хай пісенька весела звучить моя, хай Бог благословляє все життя найкращого у світі татуся.
За його здоров'я й долю я сьогодні Богу помолюсь. Хай лунає слова чудові, щирий тато, я тебе люблю.
Про тата заспівати хочу я, хай пісенька весела звучить моя, хай Бог благословляє все життя найкращого у світі татуся. Про тата заспівати хочу я, хай пісенька весела звучить моя, хай Бог благословляє все життя найкращого у світі татуся.
Слава Богу!